Ви маєте зрозуміти одну важливу річ. Те, що я зараз скажу, дасть вам суперсилу, якщо ви підприємець. Скажу одразу, це відео саме для тих, хто займається підприємництвом в Україні та за її межами. Або для тих, хто давно про це мріє та все ніяк. Це ваш зоряний час. Сідайте, зараз буде корисно і весело. Хоча це ж серйозне відео про серйозні речі. Ем, тоді це буде не просто корисно, а дуже корисно. Це агент тридцять сім два нуль для бізнесу. Якщо ж ви все ще тут, одразу попереджу, що у нас вже є одне тематичне відео для підприємців про торгову платформу. Воно зараз висить тут у підказці та буде наприкінці відео. Раджу подивитися. А тепер до справи. ЗЕД. Ця абревіатура магічним чином розшифровується як зовнішньоекономічна діяльність. І ви, певно, про це щось знаєте. М? Я не буду пояснювати все спочатку, але маю майже феноменальні новини про зовнішньоекономічну діяльність, про які зараз я і розкажу. ПриватБанк став пауерліфтером у зовнішньоекономічній діяльності. Для розуміння, піти в зал не означає бути кращим. Аби бути кращим, над собою треба працювати. Це про дисципліну. Важко дисциплінувати себе в тому, про що ти не знаєш майже нічого. Тут же ситуація кардинально інша. Приват оновив сервіси, розробив нові унікальні продукти, які виводять вашу зовнішню економічну діяльність на новий рівень. Бо інновації ніхто не відміняв. Тому сміливо відтепер вважайте банк своїм найнадійнішим партнером у житті та у сфері валютних операцій. Про що мова? Загинаємо пальці обережно, їх може знадобитися багато, тому зверніть увагу і на ваші ноги. <clears throat> Ті пальці теж можна загинати. Перше. Якщо ми говоримо про нові унікальні продукти, то це точно торгова платформа. Я про неї згадував на початку відео. Дочекайтеся кінця та подивіться і про неї. Друге. Всі дуже старались і покращили супровід валютних операцій. Це про зв'язок з клієнтами за наданими контрактами. Хочеться сказати своєчасне, але скажу вчасне інформування клієнтів про вимоги ен бе у, про нові зміни у законодавстві, а це вже перемога, вам тепер не треба здогадуватися самим. Третє. Приват двадцять чотири для бізнесу став більш зручним та інформативним. Давно пора. Так ви хотіли сказати? Так. Давно пора. І тепер це реальність. Зайдіть, перевірте самі. Четверте. Раніше треба було бути клієнтом банку, щоб пройти попередню перевірку контрактів. Тепер ви можете це зробити на сайті банку, навіть якщо ви не клієнт. Але тут таких немає. Клієнти ПриватБанку майже вся Україна. П'яте. Що ви знаєте про персональний підхід? Ваші індивідуальні валютні менеджери, от, наприклад, все. Бо вони з вами завжди. До кінця життя.
Жартую. Навіть у наступному будуть поруч, якщо попросите. Шосте. Ваш новий валютний рахунок відкривається за декілька хвилин у приват двадцять чотири для бізнесу, а валютний контракт розглядається банком до трьох годин. Сьоме. Здоровезним плюсом є подовжена торгова сесія в торговій платформі. Не як завжди з десятої до тринадцятої, що навіть чхнути не встиг, як сесія закрилася, а з дев'ятої тридцяти до шістнадцятої нуль нуль. Вдвічі більше часу на операції, без прокрастинації та затягувань. Бо якщо треба в понеділок, то це в понеділок, а не у вівторок, в середу або після свят. Зазвичай у ютубах роблять довгі підводки, але тут ми економимо не тільки гроші, але й час. Бо час є гроші. Коли ви займаєтесь бізнесом на міжнародній арені, щоб купити товар, вам потрібно купити валюту. Але суть в тому, що обмінювати валюту просто так не треба. Треба робити це вигідно. Раджу, дуже круто, коли вигідно. Я думаю, що найголовнішою проблемою сьогодні є надмірний вибір та дика конкуренція. Ви вже дуже дорослі люди, аби витрачати свій час на експерименти з банками та сервісами. Тому ПриватБанк просив передати вам вітання та те, що вони щодня змінюються та стають кращими та сильнішими. Для кого? Для вас і для нас усіх. Усі важливі матеріали ви знайдете у дописі до відео знизу, у підказках та у кінцевих заставках до цього відео. Це Агент тридцять сім два нуль, спеціальна служба на варті фінансової грамотності українців.